Всім привіт! І сьогодні в нас ЗНО. Будемо з вами разом розбирати ЗНО попередніх років 21-го, 24-го, 23-го і так далі. Ми почнемо зараз з ЗНО з вами 24-го року, НМТ, якщо правильно казати, перший варіант. Тож, і ми почнемо з цієї вправи Alles Wurst. Also, тут нам потрібно доповнити текст так, щоб він у нас вийшов граматично правильний та змістовно коректний по змісту. Що ж, давайте з вами розглядати, що у нас тут є. І ми одразу з вами переходимо до ось цього речення. Аня und Nadine Rüveling. Ага. І бачимо наші речення. Das одразу не підходить, поки у нас що нічого немає. Wenn також. Und можливо, поки що залишимось цей варіант. Ob не було у нас ще такого, щоб такі складні речення утворювати. Haben, vielleicht, можливо, бачите, у нас немає ще ніякого тут дієслова. Das також відкидаємо. Warum und wenn. Тож, у нас залишилось з вами два варіанти. Und або ж haben. Угу. Дивіться. Anja und Nadine Rüveling und die Schwestern haben sie nach Hamburg und Berlin transportiert. Два рази und ставити. Не підходить цей варіант. Тож, haben dann ihren Vater Paul in Südlohn in Nordrhein-Westfalen angerufen. Haben angerufen. Дієслово є у перфекті haben angerufen. По змісту підходить. Що ж, у нас у 17-му буде Е. І ми одразу цей варіант з вами закреслюємо. Ми ось так от зробимо з вами. І ми помітимо для себе, що цей варіант вже використаний, тобто його більше не розглядаємо, щоб він нас не відволікав. Also, sowas. Йдемо далі. Papa Paul hat nach den Anrufen immer wieder Pakete gepackt. Папа що? Hat Pakete gepackt. Пакети – це у нас посилка. Hat gepackt – запаковував, пакував їх. І дивимось, у нас тут є кома. Dass wir ihm jetzt dabei helfen können. Ihm, кому їм, пакетам, або ж посилкам, або ж папі, незрозуміло, не підходить. Wenn Online-Shop machen will. Коли хочуть зробити гарний онлайн-магазин. Ні, щось не підходить. Und die Schwestern haben sie nach Hamburg und Berlin transportiert. Здається, по змісту підходить, але не поспішаємо, йдемо далі. Ob unser junges Startup, ну, який стартап, у нас там про посилки йде річ, мова, dass wir es wirklich ernst meinen.
Хто wie, незрозуміло. Warum, питальне дієслово, ні. Wenn man wirklich leckere Speise zubereiten möchte. Коли дійсно хочуть як приготувати смачні Speisen, якісь там страви. Ну, щось незрозуміло. Тож у нас залишився лише варіант С. Und die Schwestern haben sie nach Hamburg und Berlin transportiert. Так, це в нас підходить. Sie у нас мається на увазі ось тут ці посилки. Зараз я вам покажу. Sie і die Pakete. Тут. Тож, у цьому варіанті буде 18C. Ми закреслюємо з вами цей варіант. Так. І йдемо далі. Also, bis im September letzten Jahres die Idee da war, і знак питання. Тут дуже все легко, у нас є ось тут питальне дієслово warum. Тому навіть ми нічого думати не будемо і одразу ставимо ось цей варіант. Варіант Г – warum. Тут нам дуже поталунило, пощастило, тому ми ось так ось цей варіант викреслюємо. Так, gehen wir weiter. Man muss sehr viel Zeit investieren. І тут ми бачимо die Zeit, я думаю, вам це слово відомо, час, investieren – інвестувати. Потрібно дуже багато часу інвестувати. Ага, і отут же дивимось по змісту. Ihm jetzt dabei helfen können. Йому можемо зараз з цим допомогти. Та ну для чого? Wenn man einen guten Online-Shop machen will. Коли хочеться зробити дійсно гарний, хороший онлайн-магазин. Підходить, здається. Тобто, muss man sehr viel Zeit investieren, коли хочеться зробити гарний магазин. Ob unser junges Startup auch dieses Jahr so viel positives Feedback bekommt. Потрібно також багато часу інвестувати, чи наш молодий як стартап, юний стартап цього року отримає дуже багато позитивного фідбеку. Незрозуміло. Не, по змісту якось буде не дуже гарно звучати. Dass wir es wirklich ernst meinen. Незрозуміло, що ми це ernst дійсно маємо на увазі. І wenn man wirklich leckere Speisen zubereiten möchte. Ми вже це перекладали. Тож, по змісту дуже нам підходять ось ці два речення з wenn, B та H. І ми ось тут думаємо, що ж тут взяти, підібрати. Тому я раджу вам зараз продивитися текст. Also, спочатку ми вставили варіант G. Warum nicht einen Online-Shop für die Fleischerei mit vielen leckeren Angeboten machen? Зробити онлайн-магазин, так, для м'ясного магазину з багатьма смачними Angeboten, варіантами або ж предложеннями. Ага, тут у нас кажуть про магазин. І дивимось. Zuerst wollten wir das neben unserem normalen Beruf machen. Спочатку ми хотіли це робити neben, тобто поруч разом з нашою нормальною професією, нашою нормальною роботою, тобто це все разом об'єднувати, поєднувати. Aber wir haben das schnell bemerkt, ми дуже швидко зрозуміли, помітили, das funktioniert nicht. Це не функціонує, тобто це дуже важко. І тоді потрібно дійсно прикласти багато зусиль, або ж потрібно дуже багато часу інвестувати. І нам підходить варіант з магазином. Wenn man einen guten Online-Shop machen will. Super. Це ми з вами зробили. Дивимось далі. Da wusste auch mein zuerst skeptischer Vater, sagt Anja Rüveling und lacht. Не зрозуміло, тож, не можу зрозуміти, що він там zuerst skeptisch, щось знав. Не можу зрозуміти. Давайте перечитаємо. Nach dem Motto alles oder nichts, все або нічого, haben Anja und Nadine ihren Job dann gekündigt. Kündigen, тобто звільнитися. Ага, трошки ми вже розуміємо, про що йде мова. І тоді дивимось. Угу. Тоді спочатку наш тато як то скептично це знав, і wenn man wirklich leckere Speisen zubereiten möchte, ну при чому? Ні. І в нас залишається два варіанти das. Dass wir ihm jetzt dabei helfen können. Те, що ми йому зараз будемо також допомагати, und dass wir es wirklich ernst meinen, що ми це маємо насправді на увазі. Тобто, і давайте тоді перекладемо це все дуже гарно та красиво. І це речення буде звучати ось так. Що у нас там? Мій батько, який спочатку був налаштований скептично, також знав, що ми насправді як серйозні, тобто наші наміри серйозні. Тобто ми маємо це насправді серйозно. Тож, у нас там буде варіант 21F. Батько, який спочатку був налаштований скептично, знав, що ми налаштовані серйозно, 21F. І ось так от ми це з вами зробили також. Хоп, і залишається у нас 22 речення. Und wir sind sehr gespannt. І ми дуже, як зараз, раді, dass wir ihm jetzt helfen, що ми можемо зараз цим допомогти. І Ob unser junges Startup auch dieses Jahr so viel positives Feedback bekommt, що наш молодий стартап отримує позитивних багато відгуків цього року. І давайте подивимось. Dabei kooperieren sie mit, kleinen Moment, mit einer kleinen Firma aus der Region. Вони також кооперують, співпрацюють з маленькою фірмою в регіоні, з маленькими фірмами в регіоні. Тут у нас Plural, множина, mit kleinen, закінчення n, Firmen aus der Region. So gibt es zum Beispiel auch Schwarzbrot. Я думаю, тут зрозуміло, що таке Schwarzbrot, ja? Як чорний хлібчик. Und Nudeln, паста, макарони im Weckglas. Weckglas – це у нас такі скляні банки, де можуть зберігатися якісь крупи, макарони, наприклад. Also Weckglas – скляна банка, наприклад, де зберігається джем oder sowas. Що ж, і ми розуміємо, що тут у нас не йде мова про батька. Вони дуже раді, що йому хочуть допомогти. Ні, в цьому контексті це не підходить. І у нас залишається лише варіант, also, D. Що їх стартап отримує позитивний фідбек. Супер! Все, ми впорались з вами. Йдемо далі. Architektur für autonome Autos. Бачимо, тут нам потрібно вставити слова деякі. Ага. Не панікуємо, можливо, деякі слова ми не знаємо їх переклад, деякі знаємо, але це не проблема. Будемо зараз з вами вирішувати цю вправу. Дивимось. Für das haben Daimler und Bosch jetzt die offizielle Erlaubnis bekommen. Боже, дуже страшно, я взагалі нічого не розумію. Але у мене є тут слова lösen, helfen, oft, erste. Ну, нет, я не розумію, я не розумію, все. Капут. Дивимось, у нас є з вами дієслово ось тут haben bekommen. Ага, ми розуміємо, це перфект у нас. Отже, ми одразу з вами викреслюємо дієслова. Нам більше ніяке дієслово не потрібно. Тут helfen können відпали. Für das. Ага. Після das, це у нас артикль, повинен йти іменник. Тож erste та immer та neue відпадають. У нас залишилось з вами Pilotprojekt und Computer. Ми робимо з вами ось так. Е та Г. Ну, ми поки що не знаємо, що. У нас тільки початок цього завдання. Так, 24. Das ist das vollautomatisierte Parksystem der Welt.
О Боже, страшно. Дивимось. Угу. Parksystem der Welt. Ми з вами Е прибрали, Г прибрали. Дієслово тут є. Ага, прибрали, значить, lösen, helfen. Das. Ага. Дивимось. Parksystem, іменник тут є. Ага. Значить, тут іменник не може бути. Das. І ми не можемо сказати oft та immer. Часто та завжди. І залишається das Neue або ж das Erste. І дивимось. Die beiden Firmen sagen. Дві фірми кажуть, обидві фірми кажуть, це vollautomatisierte Parksystem der Welt. Ага. Світу. Угу. І ми задумаємось, напевно, так. Тут може підійти варіант А. Це найперша повністю автоматизована система паркування у світі. Тож, тут у нас 24А підходить. Тут же дивимось так, по змісту, по контексту. Так, знову все прибираємо ось так от. Дуже добре, що ми можемо ось так з вами креслити та потім все видаляти. Schon vorher hat in dem Parkhaus ein die Autos kontrolliert. Знову, що ставити, незрозуміло. Одразу продивилися, дієслово є, hat kontrolliert. Все, значить, lösen, helfen нет. Erste ми вже так подивилися, війшло в нас на другий план. Пілот-проєкт, комп'ютер, поки що дивимось. Ein, а хоча дивимось. У нас з вами ein, і це у нас артикль, тож не поспішаємо, нам потрібен тут іменник. Тож ми пробрали neue, так, та immer, та oft. Але я хочу наголосити, що я зараз прибрала neue та erste, тому що я знаю, що там повинен стояти іменник. Але будьте уважними, тому що може стояти також, наприклад, ein neues Auto, наприклад. Але знаєте, чому ми там не поставимо з вами neue або ж erste? А тому що у нас тут немає з вами іменника, до якого б можна було віднести ось цей прикметник. Якщо б тут стояло проєкт або ж комп'ютер, тоді б так, ein, erste або ж neue, дивлячись, який артикль слова, тоді б да. А так, Тут же у нас потім йде знову артикль die Autos і новий іменник. Тож ні. Зразу ми видаляємо erste та neue. І в нас залишилось Pilotprojekt та комп'ютер. І раніше, тобто schon vorher, In dem Parkhaus, як в гаражі, в цьому парковочному домі, в гаражі був die Autos kontrolliert, який як контролював машини. Ага. І ми з вами тут все одразу розуміємо, що проєкт не може контролювати, тож це був комп'ютер, ein Computer. І також der Computer, це у нас, так, чоловічий рід. Проєкт, ну в цьому випадку нам нічого не допоможе, так, тому що проєкт це у нас das, середній рід. Тому ein, ein, що в середньому, що в чоловічому роді. Йдемо з вами далі. Aber es war ein Mensch in der Nähe, um bei Problem zu. Угу. Швиденький у нас такий з вами відбувається контроль. Ми з вами вже поставили ось тут 100% варіант Г, тому ми знаємо, що в 23-му тут у нас Е. І як вже сказала, für das Projekt. У нас проєкт середнього роду, тому das Projekt. Супер, все у нас поки що з вами виходить правильно. Ми ці слова викреслюємо: Projekt, Computer, erste. І дивимось, aber es war, дієслово є. Ein Mensch. Іменник є, тобто одна людина, людина була. Угу. Добре. Тож lösen не потрібно нам, helfen не потрібно. І залишається у нас immer, oft та neue. Угу. Neue нам не підходить, тому що у нас стоїть артикль тут, а neue повинно стояти між артиклем та іменником, тож ні. Тоді у нас що відбувається? Oft або ж immer. По змісту підходить immer, тобто es war immer ein Mensch in der Nähe. Завжди була людина поруч, um bei Problem zu. Дуже гарне тут питання. Чому? Тому що, якщо ми бачимо, ага, Problem lösen, так, це в нас підходить. Problem lösen, проблеми у нас вирішувати, підходить автоматично, так. Але ж, якщо ми будемо уважними, то у нас тут є bei. Helfen bei. Дієслово з управлінням. Допомагати bei. І тому тут підходить лише варіант helfen. Bei Problemen zu helfen. Тут також використовується граматика um zu для того, щоб. Завжди була людина для того, щоб. Завжди була поруч людина um zu, для того, щоб. Ich lerne Deutsch, um in Deutschland zu arbeiten. Я вчу німецьку, um in Deutschland zu arbeiten. Щоб працювати в Німеччині, наприклад. Що ж, і переходимо до наступного завдання та останнього. Ihm oder ihr.
Stellen, gestellt, stellte, stellt. Так, бачимо з вами hat. І ми розуміємо, що він хоче у нас тут, щоб стояв ще дієслово в кінці, це наш перфект. Тому stellen в перфекті буде gestellt. Тут у нас варіант Б. Auf Facebook die Beamten. Ага, знову хочуть нам дієслово. Auf Facebook. І ми бачимо з вами іменник. Тут нам потрібно звернути увагу на іменник. Хто виконує дію? Однина там, ну, або ж множина, якщо казати простим способом. Що ж, auf Facebook die Beamten nämlich diese Nachrichten geschrieben. Das Mädchen wurde gefunden, es geht ihr gut. Що ж, давайте дивитися, що у нас тут є. Auf Facebook. І знову нам хочуть поставити якесь дієслово. Die Beamten – це в нас як люди, які працюють при владі, якісь чиновники, офіцери і так далі, якісь працівники і так далі, державних установ. І ми бачимо ось тут die і закінчення N. І це в нас буде множина. Однина цього слова виглядає ось так. Der Beamte. Тож, die Beamten – це у нас множина. І ми з вами розуміємо, що тут потрібно дієслово, яке має закінчення N. Hatten geschrieben. Йдемо далі. Nummer 30. Fan hat das nicht gefallen. Ага, einen, einer, eines, einem. Тут слід звернути увагу на те, що після слова gefallen у нас йде датів. Gefallen – це в нас подобатися. Так? Es gefällt mir. Це мені подобається. Тут у нас das nicht hat, also das hat nicht gefallen. Це не сподобалось. Кому, чому? Датів. Fan. І ми розуміємо, що Fan – це чоловічий рід, тому einem. Einem Fan hat das nicht gefallen. Hat nicht gefallen. Супер. Die Polizei hatte eine Umfrage gestartet. Угу. Тут ми бачимо deshalb, weil, da, da, denn. Після weil у нас повинно дієслово стояти в кінці. У нас головне дієслово це ось це hat. Gestartet лише до нього підпорядкується. У нас змінюється лише в перфекті hat, haben, habe і так далі. Воно у нас головне. Воно у нас не стоїть в кінці, тому weil не підходить. Да, та ж сама ситуація, і да у нас стоїть на початку речень і має ту ж саму структуру, як і weil, тобто дієслово повинно стояти в кінці. Denn та deshalb підходять тут обидва, але ми з вами зупинимось на варіанті deshalb. Also ось цьому. Denn та deshalb, вони майже однакові по своїй цінності, але deshalb нам вказує як на зв'язок між твердженням та причиною. Тобто, давайте подивимось це речення. Die Polizei hat deshalb. Тому, як поліцейські почали опитування. З цієї причини вони почали опитування. Так, 32. Tatsächlich ist aber beides. Тут же в нас все змінено. І тому beides richtig. Угу. Tatsächlich ist aber beides richtig. А тут у нас йде тема стосовно ihm чи ihr. Дивіться, у нас слово das Mädchen – це у нас середній рід, так, дівчинка. І в Фейсбуці вони написали оголошення, що es geht ihr gut, їй іде, як їй добре, вона почувається себе добре. Граматично це неправильно. Чому? Тому що das Mädchen, es geht і повинен бути датів. Ihm gut, es geht ihm gut. Але ж хоча у нас тут дівчинка, так? І тому написали ihr. І ось тут стосовно цього питання почали опитування. І тут пишуть: tatsächlich ist aber beides richtig. Чесно кажучи, тут це обидві варіанти, ihm та ihr правильні. Угу. Коли wenn man sich an der grammatischen Kongruenz orientiert, коли ми орієнтуємось на граматику, то es ist ihm. Правильно, граматично правильно in. Aber bei den sinngemäßen ist ihr. Але стосовно змісту, тут буде правильно ihr, тому що дівчинка. Що ж, всім дякую за увагу, успіхів з екзаменом, з НМТ та до наступних зустрічей!